Доброго дня, шановні пані та панове. Презентую вам сьогодні однокімнатну квартиру тридцять п'ять квадратних метрів в житловому комплексі West Towers. Це місто Ужгород, вулиця Легоцького, шістдесят чотири. Квартира тридцять п'ять квадратів, має гарну кухню-студію, майже сімнадцять квадратних метрів. І зараз ми з вами її переглянемо. Ця квартира є як приклад, тобто можна придбати таку ж саму на будь-якому з поверхів в будинках, які здаються і які будуються. І так, до вашої уваги однокімнатна квартира тридцять п'ять квадратних метрів. Зараз вам покажу кухню-студію, вона має сімнадцять квадратних метрів. Ось так вона виглядає. Є пересінок, є відокремлена зона для приготування їжі, є балкон, панорамні вікна і в кімнаті, і на кухні. Ось така от кухня-студія. Балкон також присутній. Ось покажу сусідній, щоб ви бачили, як він виглядає. Панорамні вікна, все як має бути. Запрошую далі на перегляд. Кухню-студію вам показав. Вхідна зона, це передпокій, має п'ять квадратних метрів і санвузол має чотири квадратних метри. Ось такий санвузол. Двері відцентровано, тобто нічого переробляти не треба. Запрошую далі в кімнату. Кімната також з панорамним вікном, десять і чотири квадратних метри. Вікна компанії Nobilex. З однієї сторони антрацитовий колір, з іншої біленький. Тут наш балкончик. Ось так. Ось така ось квартира. Житловий комплекс West Towers, тридцять п'ять квадратних метрів. Ціна від дев'ятсот доларів за квадратний метр. дев'ятсот — дев'ятсот п'ятдесят. Ось такий вид. Якщо брати дев'ятий поверх, то видно гори. Навіть звідси їх трошки видно. Всім бажаю Божого благословення, гарного дня та швидкої перемоги.